Пересічним же водіям подібна сліпота даїшників не світить. Навіть більше, нагляд за автомобілістами буде посилений. Їм грозять третім оком – електронним. Інспектори хочуть повернути фотофіксацію на дорогах. Олена Зоріна знає, як виглядатиме новий страшний сон водіїв і як швидко повернуться у наші поштові скрині листи щастя з великої дороги.
Слушайте, пожалуйста.
В Корсуне он на штативе стоит.
Это ручной прибор. Смотрите.
Страшний сон водіїв повертається. Попри численні скандали і судові позови, ба навіть більше рішення Конституційного суду, за водіями знову стежитиме великий брат. Фотофіксацію на дорогах пропонують повернути депутати і даїшники. Радари планують ставити вже стаціонарно, над і біля дороги. А від незадоволених прилади захистять спецбоксами. Листи щастя відновлять, щоб зменшити аварійність, стверджують у ДАІ.
Виявляється правопорушення спеціальною технікою, інформація передається каналами зв'язку до центру обробки інформації, де вона аналізується, встановлюється власник транспортного засобу в автоматичному режимі без участі особи, без участі співробітника міліції. Ці дані обробляються, надсилаються власникові транспортного засобу за адресою.
Така процедура вже прописана у законопроекті. Документ ухвалили у першому читанні. Візири планують замінити іншими радарами. Назву техніки, утім, як і те, скільки коштуватимуть полювальники на водіїв, не кажуть. Відомо лише, що камер накуплять понад тисячу. Як бонуси порушників обіцяють карати мінімальними штрафами, хоча в документі знижують граничну межу перевищення швидкості з двадцяти до десяти кілометрів.
Йдеться про розсилку так званих листів щастя в бумажному виді, а лише інформація надсилається на емейл власнику автомобіля, а можна робити певний тандем.
Водії ідеї не раді, згадують, що минулі нещасливі послання, кажуть, і тоді обіцяли, втручання даїшників буде мінімальним, а виявилось, що вони і малювати вміють, і бажане за дійсне чудово представляють.
Снять любую машину, а потом напечатать, что это я, так же нельзя.
Не всегда в тех местах фиксируется там, где было нарушение. То есть могут сделать монтаж какой-то, сколько раз это было.
Будем судиться, если будет такое.
Судитися, кажуть юристи, за такого закону буде важкувато, хоча й матиме водій замість нинішніх десяти днів для оскарження аж цілий рік. Але на щось інше, крім знімку, служитель Феміди навряд чи зважатиме.
Підстава для винесення постанови у справі про адмінправопорушення є матеріали фотофіксації. Тобто приходит водитель, приводит двадцать свидетелей в суд, которые говорят, что он не нарушал, либо же что он не ехал вообще в этом месте в это время. Но судья все равно примет решение о том, что Человек виновен на основании этой жесткой формулировки.
Знімання водіїв даїшники готові відновити вже з початку нового року, натомість себе фільмувати забороняють вже сьогодні. Ось відповідь ДАІ на запит одного громадянина. Керівництво інспекції стверджує, фільмування інспекторів без їхньої згоди суперечить законодавству, а відтак загрожує водієві адмінпротоколом і п'ятнадцятьма добами арешту. Хоча ще рік тому Міністерство внутрішніх справ, Мін'юст та профільний комітет Верховної Ради зйомку міліціонерів без їх згоди дозволяли.
Товарищ, берите, говорю. Меня не снимайте, сказал.
Олена Зоріна, Андрій Шурін, ТВі.